Берлін за 3 дні. Для чого пропагандист Соловйов тепер погрожує Німеччині?
Если теперь мы туда войдем, мы оттуда больше уже не выйдем.
Санкції у дії. Як на болотах літаки потерпають від епідемії поломок? Сплутав родину із, як у Казані, віддячили, так би мовити, герою війни. І міст із лайна та палок. Чим завершився високотехнологічний ремонт переправи на Волгоградщині? Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. Країна добра і метеликів. Росія, виявляється, ніколи нікому нічого поганого не робила. Тепер говорить та, чий підпис стоїть під документом, що дозволив Путіну використовувати війська за межами його країни, тобто почати війну.
Вы меня рассмешили.
А чого це раптом голова Ради Федерації Матвієнко на прізвисько Валька Стакан вирішила перевзутися?
Ну, мы никому ничего плохого не делали, мы ни на кого не нападали, в отличие от Соединенных Штатов.
Чи не тому, що відчуває, що відповідати за свої дії рано чи пізно все ж таки доведеться? А можливо, затята путіністка Матвієнко раптом про свої корені згадала? Бо ж народилася вона не де-небудь, а в Україні на Хмельниччині. Так-так, в тій країні, де вона дозволила війну. А може, зайвого хильнула і от, як то кажуть, понесло. Аналоговнєтний буханець.
Поехали дальше.
Як виглядає новітній УАЗик, показали на Росії.
Ну, здесь ручки, да, прям это они молодцы.
Хоча не зовсім він то і новітній, пофарбований він тяп-ляп і дещо видозмінений зсередини та ззовні.
Зато, вот такая буханка 24-го года. А ну, кот, пошатай ее. Ну, это нормально. Зато здесь защита задних фонарей. Правого, левого, все четко.
Эти трубы
Здесь просто мастер сварки был. Профессионал.
Да, ПТУшники.
Обрати внимание, под звездочки, по-современному.
Да, здесь под звездочки. А ну, кот, закрой дверь, как она закрывается. Отойди сам. Ага. Не закрывается. Ее надо вот так докрывать. <laughs>
Що тут сказати, майстри від Бога вміють же робити, хоча із такими ділками і ворогів не треба.
Посмотрите, как прикручен замок. Капитально. Чтоб никогда не отвалился.
Уже цепляет.
Здесь уже у нас, ну, это зазоры нормально выставлены. Ой, а швы какие просто шикарные. Ой-ой-ой.
Ну, в салоне вроде так симпатично у нас. Спидометр уже по центру. Ага, а печка, печка просто шикарная. Вы обратите на эту печку. <laughs> Просто два патрубка прикрутили.
Ага, це ж вам не якісь там ракети чи космічні кораблі виробляти. Віримо, що ця лайновозка вже зовсім скоро до пращурів відправиться. Що ж, яка країна, такі вже й і автівки.
Нам и сейчас завидуют, иначе бы не лезли к нам.
Але не тільки буханцями славиться російська винахідливість, а ще й, так би мовити, високотехнологічним ремонтом, як от у Волгограді. Там продемонстрували усі дива прогресу і відремонтували переправу за допомогою канцелярського скотчу чи, може, харчової плівки. Та хай би вже повипадали, щоб так не дивуватися. А чому не на суперклей чи шмарклі, щоби, так би мовити, по-домашньому? Найсмішніше у цьому те, що і місцеві жителі відчули недобре. Поскаржилися у міську адміністрацію, але, схоже, зварювальники в місті закінчилися. Усі, так би мовити, пішли на фронт, а може й так і є.
Я вот таких вещей, когда смотрю, у меня просто волосы, оставшиеся на голове, дыбом встают. Что это такое? Совсем с ума сошли, что ли?
Народозаміщення за планом. Москва обіцяла Талібану приймати трудових мігрантів із Афганістану. Ну так, щоб вони працювали у різних регіонах Ерефії.
Родные мои, понимаю, как вам нелегко, но сейчас нужно еще потерпеть.
Що ж, тут все зрозуміло. Свої нехай воюють, а чужі працюють. Суто по-російськи. Все ж таки вони своїх не кидають.
Да, мы делаем это.
Ту войну, которую просили.
Берлін за 3 дні.
Но Сталин.
Алло, психлікарня? Гамівну сорочку на Соловйова, будь ласка, і негайно.
Как теперь выясняется?
Російський пропагандист знову погрожує Третьою світовою країнам НАТО.
Выясняется, что самый неблагодарный из всех
А хвора фантазія тепер малює в голові напад Росії на Німеччину.
– это политический класс Германии. То есть они, видно, хотят, чтобы опять русский солдат вошел в Берлин. И я в очередной раз повторю эту мысль. Если теперь мы туда войдем, мы оттуда больше уже не выйдем. Русский солдат вошел в Берлин.
Берлін брав, Астрахань брав.
И я в очередной раз повторю эту мысль.
Все ж як у старому радянському фільмі, от тільки говорити із затишної московської телестудії це краще, аніж іти в окоп, то може б мовчав.
Если теперь мы туда войдем, мы оттуда больше уже не выйдем. Кредит доверия.
Сплутав родину із черговий, так би мовити, СВОшник потрапив під гарячу руку співвітчизників. Це сталося у Казані. Недовояка був на підпитку і за кермом, але при цьому йому не сподобалося, що його підрізали на дорозі.
Герой спробував розібратися із тим, хто його образив, утім місцеві жителі зустріли його із битою та добряче відлупцювали. Окупант почав кричати, що захищав батьківщину на чужій землі, за що місцеві ще дужче його відгамселили. А що ж ти думав, що зухвало залізти у чужий дім і зі зброєю в руках розповідати, що він твій, це залишиться безкарним? Ні, карма все ж таки в дії, отепер і отримай по заслузі. Укрився і забився. У Білгороді, найбільш безпечному місті Росії, принаймні так стверджують їхні конкурси, настільки усе йде за планом, що для містян вже встановлюють бетонні укриття.
Власти усиливают меры безопасности, устанавливают вот такие бетонные модульные конструкции.
А може тому, що російські солдатики ніяк не навчаться не губити бомби над своїм же містом? Каби і фаби регулярно спускаються на Білгород із російських літаків.
Обстрелы каждый день у нас тут. И грохают, и бьют.
Самі ж білгородчани вже давно зневірилися у криворукій російській ППО, хоча і на укриття особливо не сподіваються, більше на молитву.
Я недавно попала под обстрел прямо на площади. Ну, прям над головой взорвалась, забежала туда, захожу с коляской. Женщина тоже там прям молитвы читала, стояла. Страшно, честно.
Головне, не забудьте порозвішувати у цих бетонних коробках ще й портрети Путіна. Може він, як не святі, захистить, хоча практика показує, йому на своїх громадян давно як байдуже.
Все равно. Мне абсолютно безразлично, потому что они не представляют государства.
Все равно?
Абсолютно безразлично. Они не представляют интересов российского государства.
Не встигли народитися, а вже у картузах і в кокошниках. Так на Уралі виписують із пологового будинку новонароджених росіян. Для кого і взагалі для чого цей цирк влаштовано, знають тільки ось ці лікарі. І, напевно, ті, хто відшивав ці костюми. Ну бо ж більше похизуватися нічим, будинки руйнуються, мости втомлюються. Шасі, що тікають від літаків, або ж санкції діють. Це бачимо на цих кадрах. Шасі у російських літаків почали ламатися масово. А все через те, що Росавіація не може повноцінно ремонтувати свої лайнери та закуповувати запчастини у так званого загниваючого заходу. Хоча не так давно прес-секретар бункерного Пєсков запевняв, не все так сумно, російські літаки нібито дуже надійні. Ага.
Такі вже надійні, що аж страшно. Дивіться самі. І, як то кажуть, вічного польота. Отож, продовження масового літакопаду вже незабаром. І наостанок новий хітон від бабусиного батальйону Путіна. Загони стареньких знялися у новому кліпі. Навіжені бабусі дякують за санкції і стверджують, що нібито завдяки ним Росія зажила.
Держава растет, страна развивается, быстрее, чем тесто у Петровны поднимается. Страну поздравляет наша сфера IT. Петровна уже связала кабель для сети. Расскажем правду миру. Пусть пиндосы негодуют. Покажем в интернете, как Россиюшка стартует. Спорт развивается, наука развивается, российский автопром, ну, как минимум, старается.
Ну, як живеться на Росії, ми це бачимо регулярно. І піснями це точно не переказати. Хіба що фільмами жахів, але то вже інша історія. На цьому все. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі, адже це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк. Па-па!